Всім привіт! Ми розпочинаємо робити лабораторні по J W T token. Для того, щоб їх знайти, заходимо All Content, Topics. Листаємо, вони будуть знаходитись в самому кінці. Переходимо на сторінку. Якщо ви не знаєте, що таке J W T token, я вам раджу почитати, що це таке. Ви можете почитати це прямо на PortSwigger для ознайомлення. Все, що нам потрібно знати для цієї лабораторної, що він складається з трьох частин. Тобто перша частина — це буде header, посередині у нас буде payload і в кінці буде підпис. Як ви бачите, ці частини розділені крапкою і закодовані в base шістдесят чотири. Переходимо до нашої лабораторної. Натискаємо Access the Lab. Копіюємо нашу U R L, вставляємо в браузер BurpSuite. Вставили. Також в нас є credential и, які нам потрібні будуть для того, щоб ми зайшли на наш сайт, тому що нам потрібно дістати саме цей J W T token і за допомогою з нього взломати Карлоса, тобто взломати адмінпанель і видалити Карлоса. Тому копіюємо їх. Також для цієї лабораторної нам потрібно буде встановити плагін для BurpSuite та J W T Editor. Він в мене вже встановлений. Якщо він у вас не встановлений, ви йдете в Extensions, потім натискаєте Burp App Store, натискаєте ось сюди і тут вводите його назву J W T Editor. Ось так він виглядає. Натискаєте Install, він встановлюється. Можливо, вам потрібно буде перезагрузити ваш BurpSuite для того, щоб з'явилася нова вкладка. Можливо, ні, в залежності від версії. Повертаємось до нашої лабораторної проксі. І тепер, коли ми будемо використовувати, коли в нас будуть запити з J W T токеном, вони будуть підкрашені іншим кольором. Так, реєструємось. Входимо в аккаунт. Окей, ось ми зайшли, повертаємось в Burp, і ми бачимо, що в нас є підкрашені запити. Якщо ми дійсно в них перейдемо, то ми побачимо, що а, тут є J W T token. Ось він у нас, ось такий він у нас є. В нас є три запити. Ось в логіну, якщо ви бачите, він в нас повернувся. Так, ось. І C S R F. Тобто нам потрібно буде, коли ми будемо працювати з Python, нам потрібно буде спарсити саме з логіна відповідь, але цим ми займемося пізніше. А зараз ми будемо працювати над тим, щоб зробити нашу лабораторну. Давайте візьмемо запит аккаунт, відправимо його в repeater для того, щоб ми могли з ним взаємодіяти. Send to repeater, переходимо в repeater.
Відправляємо для того, щоб ми бачили, в принципі, як воно відпрацьовує. Можемо відрендерити. Так, бачимо, все окей. Тепер давайте ми перевіримо, чи перевіряє підпис, тому що тут в серії цих лабораторних, саме з J W T токеном, ми будемо пробувати по-різному взломати. Найпростіша атака, так, це коли просто не перевіряє підпис. Тобто, так як ми з вами говорили, що підпис насправді є третім блоком. Тобто, якщо наше тіло розділене по крапці, ось ми бачимо першу крапку, ось друга крапка, то вже звідси піде підпис. Для того, щоб перевірити, чи перевіряє підпис, ми можемо додати декілька символів або навпаки видалити. Видаляємо, відправляємо ще раз. Send. Ми бачимо, що у нас статус код двісті, але давайте відмалюємо. Відмалювавши, ми бачимо, що в нас, в принципі, все працює, тому нам потрібно йти в адмінпанель для того, щоб виконати наш план. Міняємо на адмін, відправляємо. І тут ми бачимо, що адмін інтерфейс only available для адміністраторів. Давайте ми адміністратор запам'ятаємо. Що ми робимо далі? Далі ми переходимо просто в JSON Web Token вкладку, і тут ми можемо розшифрувати наш J W T token. І ось ми бачимо, що в нас в хедері є ось така штука, вказаний алгоритм, яким воно кодується. В payload і в нас вказано, хто в нас тут, так, тобто в нас sub-winner, тому ми просто скопіюємо, підставимо сюди адміністратора. Signature, у нас є також signature. Тобто важливо тут ще зрозуміти те, що, як ви бачите, воно не є закодованим. Тобто ні хедер, ні payload, вони не являються з якимись закодованими, тому, в принципі, якусь sensitive інформацію в них відправляти не варто. Тут все залежить від того, від нашого підпису, чи він правильний, чи неправильний. Але насправді, як ми вже говорили раніше і пересвідчились в цьому, що в цій лабораторній підпис не перевіряється. Тому тут ми пишемо адміністратор. Стратор. Як ви бачите, коли ми пишемо, наш токен змінюється. І, відповідно, тепер ми переходимо в Pretty, відправляємо. І ми бачимо, що в нас є можливість вже видаляти. Так, а ще я хочу вам показати таку штуку, що ви можете умовно скопіювати, тому що ви бачите, що це кукі. Ви можете їх скопіювати, піти в ваш браузер. Так. Переходимо ось сюди. Тут ми йдемо в Applications, і в Applications ми знаходимо кукі. Ми це розглядали в читанні книги по кібербезпеці Hacking A P I. Якщо вам цікаво, то я залишу лінк в описі до цього відео, де ви зможете подивитися це повністю ту лекцію. Так, отже, ми переходимо ось сюди, і тут ми просто так.
Давайте оновимо. Ось у нас є session, і ми в нашу сесію підставляємо наш кукі. Так, і тепер, якщо ми оновимо, то ми побачимо адмінпанель. Якщо ми перейдемо в мій аккаунт, ми побачимо, що ми зайшли з вами під адміністратором. Так? Тому ми можемо піти, просто видалити звідси Карлоса. Карлос видалений, лабораторна зроблена. Тепер я пропоную переходити до Python частини. У нас, як ви бачите, що використовується C S R F, і нам потрібно його витягнути, бо це важливо, такий важливий пункт, який ми будемо далі використовувати. А як нам його дістати? Тобто спочатку, якщо ми підемо, просто викличемо get запит, так, на нашу сторінку логін, C S R F нам вже присвоїться, тобто цей токен, і відповідно нам потрібно буде його звідси просто скопіювати. Ось він, бачите, в C S R F, і ось він знаходиться. І вже далі, коли ми будемо відправляти пост-запит, ми можемо це побачити, нашу хронологію саме ось тут, що в один чотирнадцять ми зайшли гетом, в один вісімнадцять ми вже з вами відправили, ввели логін, пароль і відправили наші дані. Тому спочатку нам, відповідно, буде його зберегти, так, тобто спарсити. Після цього нам потрібно буде пост, відправити вже пост метод з нашими креденшалами. І після цього ми вже отримаємо нашу в сесії, в кукі отримуємо наш J W T token, з яким ми й будемо далі працювати. Тому переходимо в PyCharm. Нам потрібно буде дістати наш C S R F токен, тому для цього ми будемо використовувати бібліотеку Beautiful Soup. From B S чотири. Цю бібліотеку вам потрібно інсталювати на комп'ютер і вже після того імпортувати. Також нам потрібно буде відправляти запити, тому ми скористаємося нашою добре відомою бібліотекою requests. Так. А так як ми вже говорили про те, що нам потрібно зберігати нашу сесію, тобто запити повинні, комп'ютер повинен розуміти, що це один і той самий користувач, для того, щоб ми могли зберегти наш C S R F і потім його використати. Тому в цьому випадку нам потрібно використати саме сесію. Для того, щоб зберегти нашу сесію, ми робимо ось так. Session дорівнює request session. Так, пишемо наш U R L. Поки ставимо пусте значення, тому що я думаю, що поки ми будемо робити нашу лабораторну, можливо, PortSwigger вимкне наш environment, на якому ми тестували тільки що, так, і нам потрібно буде піднімати новий. Так, далі ми з вами знаємо, що нам потрібно йти на логін U R L, тому ми робимо логін U R L дорівнює slash login.
Так. А далі ми будемо відправляти запит і збережемо це все в response. Відправляти ми будемо саме наш запит з сесії, яку ми вже утворили для того, щоб зберігати наші дані. Перший запит у нас буде get. І тут, відповідно, буде в нас. Так, тільки якщо ми хочемо, щоб у нас тут було U R L, то тут ми дописуємо ось так. О, і тепер у нас буде повна U R L, і ми зможемо відправити. Давайте ще раз подивимося на відповідь в Burp і для того, щоб ми бачили, як нам потрібно спарсити наш H T M L, так, і дістати саме C S R F. Так, тому йдемо в Burp, повертаємося на get запит. Давайте ми зробимо його трошки більшим. Так, натискаємо. І ось ми бачимо, що він знаходиться у нас в input. Name в нас буде C S R F. І цього, в принципі, нам вже достатньо. Тобто ми візьмемо value звідси, і все повинно спрацювати. Давайте напишемо наш парсер. Так, робимо об'єкт soup. Beautiful Soup. У нас буде тут response text. І ми вказуємо, що ми плануємо парсити саме за допомогою H T M L, тому що у нас H T M L. H T M L парсер є. Так, C S R F токен. Сюди ми будемо зберігати наш токен. C S R F токен. І пишемо soup крапочка find. Тут ми говоримо, що йди в input, потім йди в name C S R F. Так, вказуємо через квадратні, говоримо, що нам потрібен саме value. Так, value. Так, давайте запринтуємо наш C S R F токен, щоб зрозуміти, що дійсно все працює. Тепер йдемо, дивимося, як почувається наше середовище. Оновлюємо. Так, бачимо дійсно, що воно вже не працює. Тому ми нажимаємо Access the Lab. Піднялось. Йдемо знову сюди, вставляємо, запускаємо. І ось ми бачимо наш C S R F токен. Так, що нам потрібно далі? Тепер, коли у нас є наш C S R F токен, ми можемо рухатись далі, і тепер ми його будемо використовувати в нашому пост-запиті, який нам і дасть наш J W T токен. Нам потрібні наші credential и.
Давайте ми сюди і додамо C S R F, тому що він же насправді в нас йде, якщо ми повернемось і глянемо наш пост-запит, то ми побачимо, що він у нас йде окремо, тобто він у нас йде payload ом. Так? Давайте ми їх скопіюємо. Ну, нам насправді потрібно скопіювати username і password. Так. Першим пунктом ми пустимо наш C S R F. Так. Так. Далі в нас буде, я його залишу тут, щоб скопіювати. Так, скопіювали, вставили. Далі ми беремо наш username. Так. Так. І наш password. Так. Окей. З цим у нас є. Йдемо далі. Знову робимо response. Давайте його помітимо буквочкою P, щоб ми знали, що це post. Так, response. Ми працюємо від нашої сесії. Тобто ось ми її створили, і ми і get запит від неї відправляли. Ось тут, і post запит ми також від неї маємо відправляти. Логін U R L, тому що U R L в принципі та сама. U R L. Далі ми відправляємо наш payload. Login param. Так. І нам потрібно заборонити редирект. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви знаєте, що це робиться ось так, що ми вписуємо allow redirect і напряму його забороняємо. Так, і дістаємо наш J W T token. Response. Він у нас в cookies. І звідси ми беремо сесію. Давайте ще раз покажу. А, так, ось якщо ми підемо, то у нас буде ось кукі. В кукі в нас буде сесія, і ця сесія, ну, умовно, ключ сесія, і по ній ми зможемо дістатися до нашого J W T. Давайте запринтуємо наш J W T. Так, run.
І ось ми бачимо наш J W T token. Можемо піти в Burp, в декодер, вставити base шістдесят чотири. І ось тут, ну, тут ми бачимо ключ. А ось тут ми бачимо, в принципі, те саме, що ми бачили в J W T. Так, тобто ось йде наш хедер, кід, алгоритм, яким кодується. Далі йде наш payload. І ось нерозбірливе, це вже наш підпис. На цьому я думаю, що нам потрібно закінчувати через те, щоб не розтягувати це відео. Якщо ви хочете нас підтримати, в описі я залишу наш Patreon. Також бонусом ви отримаєте там відео, які вже відсняті, але чекають свою чергу на YouTube, тобто ви будете мати до них одним з перших доступ. Також ви отримаєте доступ до відео, які я не публікую на YouTube, через те, що YouTube може розглянути їх як якийсь хакерський контент або щось такого формату і заблокувати наш канал. Всім гарного дня, побачимося в наступних відео.